Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на території Рогатинського району Івано-Франківської області, господарство «Персей Агро». Мене звати Андрій Патрило, я заступник голови з ведення рослинництва. Я відповідаю за весь процес ведення рослинництва в господарстві. В минулому році ми обрали для себе DuoSilo на невелику площу, на 20 гектарів, для того, щоб випробувати його по рекомендаціях менеджерів компанії «Lidea». Ми його висівали після збору жита на сінаж, це проводилось в 20-х числах травня. <clears throat> Ґрунтообробка була традиційною, дискування та глибоке рихлення. Живлення у нас було заплановано і внесено 300 кг касу, 150 кг НПК. Захист традиційний для кукурудзи був ґрунтовий гербіцид Аденго. Після сходу було внесено гербіцид Пріма та нікосульфурон. Збирати на силос кукурудзу DuoSilo ми розпочали 20 вересня. Одразу ж він був засилосований в силосну яму, законсервований. І після повного процесу консервації ми його почали використовувати в годівлю наших корів. Після того, як ми згодували силос з кукурудзи DuoSilo, ми перейшли до традиційного нашого силосу, який використовується вже на протязі багатьох років. Порівнявши результати від годівлі силосом з програми DuoSilo, ми зрозуміли, що це набагато кращі показники якості як молока, так і самого силосу. Кращими показниками якості по молоці це стали на 0,8 літра збільшені надої на голову і також на 0,4% збільшення жиру відносно до того, який є на традиційному силосі. Ми збільшили площу посіву силосу за технологією DuoSilo в господарстві в цьому році до 100 гектарів. Цінність силосу DuoSilo полягає в тому, що завдяки поєднанню двох гібридів ми можемо отримати хороші показники протеїну, який гарно перетравлюється в травній системі корови.